Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео розглянемо другий спосіб набору петель. Це звичайний спосіб набору. Для цього потрібно дві спиці. І беремо ниточку, її потрібно скласти втроє. Це буде та довжина, якої ширини ви хочете, щоб був набраний край. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно ось такої ширини візерунок, такої ширини зразок, ви берете ниточку і відміряєте три її ширини. Склали вдвоє і ще раз склали. Це місце буде початком нашої роботи. Огортаємо вказівний палець, ниточку пускаємо, ниточку фіксуємо іншими пальцями цієї руки. Далі кінець, який йде від мотка, ним обмотуємо знизу до гори великий палець і фіксуємо ниточку, вже дві ниточки іншими пальцями. Беремо спиці. Краще використовувати дві, щоб зручніше було в'язати перший рядочок. Пропускаємо спиці під ниточку ближче до нас великого пальця, захоплюємо нитку, яка йде від вказівного, протягаємо через петлю і скидаємо петлю з великого пальця. Далі великий палець протягаємо між ниточками і таким чином затягуємо. Це в нас буде перша петля. Формуємо наступні петлі. Спиці вводимо знизу до гори під ниточку, яка ближче до нас на великому пальці, захоплюємо ниточку, що йде від вказівного, протягаємо через петлю і скидаємо петлю з пальця. Великим пальцем піддіваємо ниточку, таким чином затягаємо. Ще раз спиці з петльками вже. Вказівним пальцем правої руки притримуємо петлі, щоб вони не їздили по спиці і не злетіли у вас. Отже, спиці вводимо знизу вверх В петельку на великому пальці, захоплюємо ниточку від вказівного, протягаємо через петельку, скидаємо її з великого пальця, великим пальцем піддіваємо ниточку ближче до нас і підтягаємо. І ось таким чином пров'язуються, набираються петельки. Якщо ж ви набирали і вам потрібно підтягти ниточку, менший край йде на вказівний палець, великим пальцем піднімаємо з низу до гори, якби до себе, піднімаємо ниточку від мотка. І далі продовжуємо набор. Ось таким чином виглядає цей набраний край. З лицьової сторони йдуть жгутики, направлені вправо, з іншої сторони формуються вузлики, як при виворітніх петлях. І проглядається на скосі проглядається ось така косичка. Далі для в'язання одна спиця витягається, і у вас достатньо вільного місця для того, щоб формувати вже перший рядочок. Якщо вам було корисне це відео, якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі! Рівних вам петель!